У темні часи, коли як ніколи потрібна стабільність, відповідальний бізнес приймає виклик – бути здатним працювати, надавати сервіс своїм клієнтам, виконувати замовлення вчасно, незважаючи ні на що. Коли світ змінюється, залишається лише одне – надійність. Від приватного бізнесу до державного сектору, від локальних підприємств до міжнародних компаній. Вони обирають лідера енергетичних інновацій «Ресурс». Це технологія повного циклу управління енергією від накопичення та зберігання до розподілу, диспетчеризації та моніторингу двадцять чотири на сім. Ми реалізували понад тисячу об'єктів. Енергія – це стратегічний ресурс. Завдяки системі енергетичного арбітражу ви накопичуєте енергію у години низького тарифу та використовуєте або продаєте її в години пікового навантаження. Зниження витрат до п'ятдесяти відсотків і стабільне живлення. Це економно, це енергонезалежність, це відповідальність. Ресурс робить бізнес готовим до викликів. Тримайте фокус на бізнесі, а енергію забезпечить ресурс. Ресурс. Інновації, що живлять завтрашній день.